Ми всі чітко пригадуємо 27 лютого, бо перший, хто зустрів ці диверсійно-розвідувальні групи, які заїжджали до міста Харкова, це був саме КОРД. Цей спеціалізований автомобіль, він передається Національній поліції в Харківській області, а саме спецпідрозділу КОРД. Цей проект коштує біля 13-14 мільйонів гривень, да, що відповідно дозволить нам, Національній поліції, спецпідрозділам більш ефективно виконувати ті завдання, бойові завдання, які наразі стоять перед нашими військовими.
27 лютого, коли на територію міста зайшли диверсійні групи, на той момент нам цього транспорту дуже не вистачало. Наличие кулемета крупнокаліберного дає нам перевагу. Для нас, для спецпідрозділу, цей транспорт необхідний.
Це автівка українського виробництва, вона називається «Козак», і я вважаю, що це дуже значний внесок в підвищення обороноздатності нашого міста та області. Я не можу вам сказати, як вона єдина на Україну, але я точно можу сказати, що вона єдина у місті Харкові, яка взята на озброєння Національною поліцією.
За своїми тактико-технічними характеристиками передбачає можливість захисту від крупнокаліберних кулеметів, від мін, вибухових пристроїв. Це саме то, що необхідно для спецпідрозділу, щоб пересуватися, якісно виконувати свою роботу. Завдяки Олегу Васильовичу і Асоціації газонафтовидобувників України, які вложили кошти і душу в цей проект, благодаря фонду Павла Якименка, тобто це колективне, скажімо так, рішення втілилось в те, що ви бачите.
Це лише перший з декількох, які ми плануємо реалізувати і саме передати на КОРД.